Христос Воскрес! Доброго дня! Сьогодні ми поспілкуємось з народним обранцем від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Миколою Кучеруком. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Микола Герасимович, пропоную почати розмову з інформаційного приводу. Нещодавно ми відзначили сімдесяту річницю трагічного бою під Гурбами вояків УПА з загонами ен ка ве ес. Яким було значення цієї битви для нашої країни та чи не звучить воно нині по-особливому?
Ви знаєте, це дійсно трагічна історія, і ця історія дуже повчальна. Тому що сімдесят років назад енкаведісти захотіли всіх патріотично свідомих людей зібрати в одне місце і там просто вбити. Але дякуючи нашому героїзму нашого народу, героїзму вояків УПА, героїзму повстанців, вони зуміли відбити ці атаки, і переважна більшість людей покинуло поле бою. При тому значні втрати понесла армія, регулярна армія Радянського Союзу. І да, постраждали, да, постраждали обидві сторони.
Постраждали обидві сторони, але
Але й головне, що той бойовий дух нашого народу, який був на протязі, я не побоюсь слова сказати, на протязі історії всієї нашої держави, він зберігся до сьогоднішнього дня, і Майдан ще раз показав, що ми є нація, що ми є е, та нація, яка вміє себе боронити і яка вміє себе захищати.
я знаю, що ви посприяли у придбанні обелісків для загиблих, так?
Я вам скажу, що, по-перше, моя мама, вона була зв'язкова УПА, і вона приймала активну участь у боротьбі, визвольній боротьбі.
Тобто це вам дуже близьке.
Так, мені це дуже близько. У мене був сусід, бо сам я родом з Дерманя, який ми разом пасли корову, і він мені, малому тоді ще хлопчику, розповідав про той бій як очевидець. Він був кулеметником, і він казав, що моя точка була, я стільки поклав сил для того, щоб наші, ну він говорив, має на увазі українці, да, вийшли звідти живими.
Я допомагаю там періодично Гурбинському монастирі, я приймаю посильну участь в будь-яких благодійних акціях, що стосується будь-яких храмів. І так як у мене, знову ж таки, мама була зв'язкова УПА, яку взяли в сорок п'ятому році в схроні, вона понесла, на думку ен ка ве де, заслужене покарання. На мою думку, вона просто мала свої власні переконання. Я приїхав і подивився, що там є крипти, там, де лежать тіла загиблих двадцяти дев'яти героїв, яких розкопали і мали досліджувати далі. Взагалі, зараз по останніх даних близько триста чоловік людей, які загинули в Гурбинському бої. Тому, коли там є двадцять дев'ять, я до отця Нікфонта підійшов, запитав, що, як можна допомогти. Ну, от каже, лежать тіла героїв, а там немає навіть хрестика, немає нічого. Я почав шукати, чи є можливість е, зробити... М- да, да, не було.
Тобто до цього часу ще навіть не було і хрестів.
Значить, ну, загальна спільна хрест там є, так, але все-таки вони лежать в криптах. О, я подивився, добрі люди, я там бачив, каменем почали обкладати той бетон цього року. Я подивився свою участь, я подумав, що я двадцять дев'ять таких знаків поставлю для кожного повстанця, які там лежать. Тільки по одному була фамілія, всі остальні у нас невідомий повстанець УПА або невідомий вояк УПА, тому що там приймали участь як вояки УПА, так і повстанці, які за покликом серця пішли туди для того, щоб збільшити чисельність вояків УПА і мати можливість виграти цей бій. Тому це вчора відбулося, і я дуже задоволений, що вчора було дуже багато людей, вчора багато було відправ, батюшки так гарно провели відправу по наших героях. Це мене радує, що молоде покоління під'їжджає. Тому це, я думаю, що хороша справа, і її треба продовжувати.
Так само я чула, що ви і в Костополі плануєте щось, пам'ятники упівцям.
Ну, да, є у мене в задумах, я вже розробив макет пам'ятника, він вже є, повністю зроблений.
Костопільський район, він славиться тим, що е, перші вояки УПА з'явилися якраз в Костопільському районі. Це не Галичина, це ми, волиняни, поліщуки, так, дали, яка йшла від е, до п'ятдесят другого до шістдесят першого, в залежності від того, що цей дух борців за незалежність України підтримувався на наших теренах.
Полісся.
Тому і в нас, знову ж таки, є земляк з Дюксина Ніл Хасевич, який був графіком, який був пропагандистом в армії УПА, і який збереглося дуже багато його малюнків. І я вирішив, що так як в Костополі, ну, таких відомих крепко історичних подій ніяких не було, поставити на площі Незалежності пам'ятник першій сотні УПА. Чому? Тому що молоде покоління знало, що якраз і пам'ятало, що в нас.
І пам'ятала.
Але це перша сотня УПА очима Ніла Хасевича. Тому що я переніс е, взагалі м, в скульптуру його графіку. Наприклад, мама з дитиною, так, потім е, снайпер у засідці, е, ну, взагалі гравюри, які мають, взагалі там у нас виходить сам Ніл Хасевич, який е, малює е, свої твори. І, звичайно, центральна фігура – це воїн-повстанець, який захищає свою власну державу, свою власну землю, свою власну родину. І ось у мене це є в задумах для того, щоб поставити. Звичайно, це дороговартісний проєкт. О, я постараюся е, по-любому його зробити, тому що для мене
Це важливо.
важливо. Важливо не тільки тому, що моя мама була знову ж таки зв'язковою УПА. Для мене важливо, що на цій землі були герої, і нащадки повинні знати, що в них не було поразок, у них були перемоги. І ці перемоги, вони були набагато важливіші в їхньому житті. Маленька перемога в якомусь селі над поліцаями чи ще над німцями, так, це їхня перемога, і ми повинні про їх знати. Ну, знову ж таки, знаєте, от зараз у світлі цих подій. Власовці, да? Ну, ми ж не говоримо власовці, це російська освободительна армія, РОАДА, так, яка йшла з триколором, але вона чітко служила для фашистів.
Роа.
І це мільйон, мільйон, да, вона набагато чисельніша, так.
Вона була значно чисельніша, але чомусь на слуху упівці.
І на слуху упівці і кажуть бандерівці, да, ми говоримо про те, що наш край, повстанський край, він прихистив у своїх лісах різних людей, але ж наші люди, упівці, вони дійсно виконували, вони захищали свої території. І ви знаєте, на Поліссі були такі території, де не ступила нога ні німця, ні радянської людини, ну я маю на увазі під час війни, тому що там держали оборону якраз наші вояки УПА.
А в яких ще благодійних проєктах ви приймаєте участь? От ви говорили при церквах, які є, ви приймаєте, намагаєтесь приймати скрізь, а ще де?
Ну, ви знаєте, я вам скажу чесно так, я не люблю на цю тему говорити.
Ну, благодійність – це взагалі не тема на показ, але оскільки нас дивляться ваші виборці, я думаю, їм буде цікаво дізнатися.
Да, да, да. Ви знаєте, я стараюся в мірі своїх можливостей допомагати, звичайно, людям. Правда, ці, ну, можливості не такі великі, знаєте, але, але да, як би хотілося.
Як би хотілося.
Але повірте мені, що те, що я роблю як, ну не тільки як депутат, я депутатом став ще ж тільки там, скільки там, півтора року, ще два роки немає, так. Але я роблю це на протязі всього життя і я вважаю, да, як людина, да, в першу чергу як людина.
Тобто, в першу чергу, як людина. Скажіть, будь ласка, чи часто зустрічаєтесь зі своїми виборцями? Ну, ще не так довго, півтора року, але все ж таки.
Ви знаєте, скажімо чесно, до Майдана я регулярно зустрічався зі своїми виборцями. Я їздив в округи, так, ну я і зараз з ними зустрічався, і їздив по селах, так, зустрічався, доносив ті слова, які, що я бачу своїм свіжим поглядом в Верховній Раді, що відбувається в Києві. Коли стався Майдан, почались буремні події, трошки менше цього було. Вже я зустрічався зі своїми виборцями на Майдані в Києві, тому що дуже вагому долю у перемогу нашого Майдана внесли якраз жителі Сарненщини, жителі Костопільщини, жителі Березнівщини. Вони регулярно були там на Майдані. Вони разом пліч, да, да, пліч опліч стояли, один одному допомагали.
Отой бойовий дух, про який ви говорили, так?
Тому що це важливо було для нас усіх, щоб ми оту нечисть, яка була, відсунули від влади. Ми повинні, ми, ми є гордий народ, і ми не дозволимо, щоб злодії І ті люди, які не люблять Україну, так, правили українським народом. Ми ж бачимо, що відбувається в армії, так. Ми бачимо, що відбувалося в ес бе у, коли ми е, прийшли до влади тих півтора місяці назад. Все ж розвалено, все розкрадено, все зроблено спеціально, так, для того, щоб обороноздатність нашої країни була доведена до нуля.
До нуля.
Але ж нічого, все-таки потихеньку, потихеньку відновлюється і дієздатність, боєздатність армії, і пробуджується той український дух не тільки на наших західних і центральних регіонах, а в тому числі на Сході. І повірте мені, що з цього випробування Україна вийде міцнішою, Україна вийде сильнішою, і Україна стане багатшою. Ясно, що воно не буде.
Хотілося б знати ще, як скоро це станеться.
А я вам скажу, для будь-якого проекту, проекта в бізнесі, так, він є самоокупаємий на певному якомусь етапі, розумієте? От коли прораховується, да, як правило, так, що, наприклад, телестудія, що е, місце перукаря, що місце навіть юриста, так, ми беремо не такі вже крепко великі затратні, да?
Як правило,
І коли ми зараз правильно починаємо будувати відносини в економічній сфері, прийдуть до нас інвестиції, ми почнемо будувати нові робочі місця, тому що будувати в хорошому розумінні цьому слові, то обично через два-три роки цей проект виходить на самодостатність, на самоокупність. Тому так само і я говорю, ми повинні потерпіти два-три роки. І повірте мені, зміни будуть настільки разючі, що це відчує кожна людина. Але ж ми повинні пройти цей складний етап. Ми повинні з розумінням поставитись до того і переосмислити все наше життя, тому що Майдан змінив не тільки владу, Майдан змінив відносини, Майдан дав можливість, але з цими можливостями повинні скористатися. Ми повинні скористатися всі цими можливостями для того, щоб крок за кроком поліпшувати якість нашого життя. Коли ми це будемо робити, от знову ж таки, законопроект Тимошенко про корупцію, да? Значить, яке наша політична сила поставила. А там же робляться прості речі. Приходить до вас податківець і пише акт, ну як було раніше. Начальник податкової сказав, що там, скажімо, з родини повинні прийти не менше триста тисяч, згідно якогось обороту. Приходить інспектор, каже, а що я скажу? Мені начальник сказав, що треба, щоб триста тисяч було. Бухгалтер каже, да безпреділ, цього не може бути, в мене все правильно.
І директор починає думати, що робити. Або шукати якісь варіанти, або ще, або платити, ну, розуміючи, що це неправедні гроші. Тому що та влада робила все для того, що ти вже є злочинець. Якщо ти працюєш, ти злочинець. Так от слухайте. А зараз цей закон дозволяє бухгалтеру подати в суд на інспектора. Не на податкову, на інспектора. От безпосередньо.
Безпосередньо.
І тоді суд, дослідивши матеріали цього е, акта, скаже інспектору: слухай, а ти не права. Ти не мала права це писати. Ось тобі аргументи, значить, бухгалтерії, такі-то, такі-то. Чому ти їх не врахувала? І як ви думаєте, чи після того інспектор захоче послухати свого керівника і йти до суду, відчитуватись за свої неправомірні дії? Чи ні? Але й другий варіант, знову ж таки, припускає бухгалтер некомпетентний. І він, бухгалтер, розказував своєму керівнику, що він такий крутий, що він все знає. Да? А тут оказалось, що суд приймає рішення на користь інспектора. Значить, тоді керівник каже до бухгалтера: вибач, а що ж ти отримуєш заробітну плату, ти говориш, ти робиш все згідно чинного законодавства, так. Оказується, це не так. І це е, дасть можливість в простих відносинах побороти ту корупцію. І не треба буде керівнику е, обласної податкової платити гроші, районної податкової платити гроші. Не треба нічого давати так. Тому що ті люди, які хочуть чесно вести бізнес, у їх появляється така можливість. Ті люди, які нечесно хочуть вести бізнес і домовлятися, то тоді вступає зовсім інше з цього самого закону відносини, які дозволяють так спровокувати на хабар, спровокувати ще. Отакі прості речі. Зрозумійте правильно, що корупцію побороти може тільки весь народ, об'єднавшись, а не хтось, якийсь контролюючий орган, який буде це контролювати.
Якщо вже ми заговорили за корупцію, то в місцевих ЗМІ е, останнім часом досить багато інформації про те, що ви лобіюєте е, на посаду головного міліціонера області е, вашого знайомого Миколу Щирука, і нібито за це і заплатили. Що би ви сказали з цього приводу?
Хто знає Кучерука, особливо працівники міліції, прокуратури, правоохоронних органів, та навіть, скажімо, і кримінального світу, так, то вони, я з дев'яностого року в бізнесі, да, то вони можуть сказати тільки одне: Кучерук ніколи хабарів нікому не давав.
Тому що у мене такий принцип. Це можете запитати будь-кого, да? І щоб вдруг я не з сього, не з того щось давав, то це буде повна брехня і несенітниця. Але суть навіть не в тому. От я вам зараз скажу, бачите, ви задали таке питання, яке як будто би зараз дуже хвилює громадськість. Але я от, да, розумієте, а я от запитую друге питання.
Бо міліція без очільника.
А кому зараз подобається в області, що в нас немає нормальної міліції, що вже пройшло два місяці так, не порушені ніякі кримінальні справи по корупції, не порушені кримінальні справи по антимайдану, там же ж хтось же ж їх возив туди, так, значить, не порушені кримінальні справи, так, за те, що політичне переслідування було, ну, наприклад, мого підприємства. Чому Ес Бе У писало доноси на мене і до мене приходили всі контролюючі служби? Ви чули де-небудь, щоб це порушено? Ні. Знову ж таки, не Кучерук лобіює. Значить, є три політичні сили в області, ну, вірніше в Україні, які підтримали, коаліцію створили. І за Щирука так підписалися і запропонували на посаду е, головного міліціонера. Це Удар Віталій Семенович, це голова е, Рівненської обласної «Свободи», це Осуховський Олег Іванович і керівник «Батьківщини» Кучерук Микола Герасимович. Ну мало того, скажіть, будь ласка, три політичні сили, які запропонували по професійних якостях, ну вони сказали одне: нехай пройде люстрацію, так, нехай пройде кадрову комісію, нехай пройде все те, що він зобов'язаний пройти і поговорити з громадськістю. Але ж,
Микола Герасимович, я перепрошую, у нас залишилось зовсім мало часу. Коротенько побажання виборцям у цей час. І, і завершіть думку, звичайно.
значить, тому зараз я хочу сказати, що стосується правоохоронних органів, вони повинні навести лад, вони повинні зробити нормально, щоб робота міліції була не так, як зараз там на Сході, а як зобов'язані згідно всіх законів, так, вони повинні захищати власний народ. Тому я твердо переконаний, що і цей етап ми пройдемо достойно.
Я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем студії був народний депутат України Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Герасимович Кучерук. До зустрічі. До побачення.